П'ята колона сатани. У 1936 році в Іспанії відбувалася громадянська війна між лівими та правими. Це сумна картина, коли одні громадяни Іспанії вбивають інших, своїх же співгромадян. І одного разу один іспанський генерал оточив одне з великих міст Іспанії, і до нього приїхав інший генерал і спитав його, а як ви плануєте брати це місто? Перший генерал відповів, ми будемо атакувати чотирма колонами з півночі, з півдня, з заходу і сходу. Але потім, зробивши паузу, він сказав, але я думаю, що захопить місто для нас моя п'ята колона. Інший генерал спитав, яка це ще п'ята колона? На що той відповів, моя п'ята колона вже чекає нас всередині міста. Що таке п'ята колона? Це те, що знаходиться всередині і діє проти людини, і що не підозрює про присутність ворога. Саме це і є сатанинською тактикою в тому, щоб зупинити і зруйнувати церкву. Він ніколи не міг, диявол ніколи не міг перемогти церкву зовні. Ні гоніння, ні переслідування будь-які, навіть смерті мучеників не зупиняли церкву, а навпаки давали їй ще більший ріст і вплив. Він ніколи не міг перемогти церкву ззовні, але коли у нього з'являється п'ята колона, яка знаходиться всередині церкви, тоді говорить, ось моя п'ята колона, яка захопить її. У певній мірі сатанинська сила обману особливо проявляється у формі чаклунства. Саме чаклунство є п'ятою колоною всередині церкви. Можливо, для вас це прозвучить дивно, але, на жаль, це правда. Церква – це відкрите місце для кожного. Але не кожен приходить туди з правильними мотивами і з добрими цілями. Апостол Павло, пишучи Галатам, так починає третій розділ. О, нерозумні Галати! Хто зачаклував або зачарував вас не коритися істині? Вас, у яких перед очима Ісус Христос був наче Накреслений, немов у вас розп'ятий. В оригінальному тексті написані дивні слова: «Хто зачаклував вас?» Як ми можемо розуміти з наступних віршів цього послання, галати були спасені, хрещені Святим Духом. Вони бачили чудеса Божої роботи. Тим не менше, вони були зачакловані. Тому можна сказати наступне. Той факт, що ми були спасені, хрещені в Дусі, пережили чудесне навернення, не гарантує нам, що ми в якийсь момент не станемо захоплені обманом ворога, тобто чаклунством. Але звідки Павло дізнався, що в Галатській церкві є ця проблема? Каже, ви зачаровані. В чому це виражалося? Відповідь на це питання важливе і багато нам відкриє. Чаклунство – це те, що приховало від галатів істину про розп'ятого Ісуса Христа. Таким чином, чаклунство, що проникає в церкву, переслідує головну ціль – приховати реальність розп'ятого Ісуса Христа. Далі в Галатів 3.2 Павло описує, що ж там відбулося. Каже, це тільки хочу знати від вас, чи через діла закону ви отримали Духа, чи через настанову в вірі. Зверніть увагу, що галати прийняли Дух Святий, а Павло їх питає, а як ви прийняли? Ану давайте згадаємо. Давайте вернемося, відмотаємо трошки час назад. Вийдемо з цього стану зачарованості і подивимося уважно, як ви прийняли Духа Святого. Через дотримання законів Мойсея чи через слухання проповіді Євангелія про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Каже, чи ж ви аж такі нерозумні? Духом почавши, ви закінчите тепер тілом. Чи ж ви так багато терпіли надармо? Коли б тільки надармо. Отже, той, хто вам духа дає і чинить чуда між вами, чи він це робить ділами закону, чи із проповіді про віру. В Галатів 3, 3, 5 вірші він каже, коренем проблем Галатів було те, що вони дозволили цій злій сатанинській силі відвести їх в сторону від реальності розп'ятого Христа. В результаті виникло дві проблеми – діла плоті і законництво. Яка картина зачарованої церкви?
Перше, це коли вона починає покладатися на плотські речі. І друге, коли закон, законництво стає їхньою формою життя і поведінки. Галати повернулися до плотської спроби виконати Божу волю і угодити Богу. Повернулись до дотримання різного роду правил, способу досягнути праведності перед Богом. Роблячи це, вони випустили ціль смерті Христа. І Павло каже про кінцевий результат цього. Галатів 3:10. А все, що базується на ділах закону, знаходиться під прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто не виконує постійно всього, що написано у книзі закону. По суті, Павло говорить, що якщо ми повертаємось до спроб досягти праведності, близькості до Бога через дотримання закону, а не через стосунки з Богом, через віру, то потрібно розуміти, що в такому випадку ми маємо виконати весь закон, інакше ми будемо під дією прокляття. Бо написано: проклятий, хто не виконує всього, що написано в законі. Коли Ізраїль входив в обіцяну землю ханаанську, то в першу чергу він повинен був зробити одну річ – проголосити благословіння і прокляття. Благословіння за те, що виконують Боже Слово, і прокляття на самих себе, якщо вони не будуть виконувати весь закон постійно. Тому ми повинні зрозуміти, що дотримання час від часу якоїсь частини закону не принесе нам ніякого благословіння, ніякого добра, якщо воно нас не наблизить до Бога. Якщо ми хочемо отримати виправдання через дотримання закону, то ми повинні постійно дотримуватися всього закону. Ніхто з нас не зможе виправдатися в Божих очах ділами закону. Це обман сатани, який викликає в першу чергу людську гордість. Отже, брати і сестри, нам важливо бути не релігійними, але спасеними. І ніколи не відводити своїх очей віри від Христа Ісуса Христового, тому що саме Він є нашим оправданням, саме Він є нашим фундаментом віри, саме завдяки цьому Христу і пролитій на ньому крові нам зараховується оправдання. І саме через цю кров, яка пролита на хресті, ми отримали все, що ми маємо: прощення, усиновлення, сповнення Святим Духом і дар вічного життя. Давайте ніколи про це не будемо забувати. З Богом.